In the name of the Montes.
Я вас категорично вітаю, гача залежні. Якщо ви це дивитесь, то нарешті настав день, коли автор каналу почав виконувати свої обіцянки і зробив огляд не через півроку. Все-таки в попередньому відео я говорив, якщо це відео вам сподобається і набере хоч щось, то я наступним випущу окремий огляд на нову версію. І дійсно, оце от щось відео набрало, причому набрало настільки, що людей на каналі стало більше, ніж переглядів. Ну, після такого тріумфу головне тримати темп, тому я пришвидшив свої потуги закрити новий контент у Wuthering Waves, щоб розповісти вам, чому версія два нуль це буквально найкраще, що ставалося з грою з моменту релізу, чого нам очікувати в подальшому і коли вже, блять, автор навчиться писати вступи покоротше. Першим ділом ми заглянемо в банер нового персонажа, і не абиякого, а дебютного п'ятизіркового чара з пістолетами. Повірте, ви таке не кожен день бачите. Причому її трейлери в свій час потрясли спільноту, в тому числі і гаманці деяких гравців. Бо, скажу чесно, перед таким важко на ногах встояти. І це я вам ще її геймплей не показував. Ну, для геймплею, ясне діло, її спершу викрутити треба. Як же добре, що в мене сто відсотків гарант, бо на камелії випало оце чудо. Ну от і все, забираємо королеву додому і про її кольти не забуваємо. Тепер єдине, що якось сет ехо треба вифармити. Добре, що в мене є можливість покликати тімейтів з нашої спільноти в Discord, так то одному нуднувато було би. А що ви на мене так дивитесь? Ви не знаєте про один з найпопулярніших україномовних Discord-серверів по Wuthering Waves? <laughs> Ну ви даєте. Наразі це найактивніша спільнота, яку я знаю, де люди масово обговорюють гру, діляться гайдами та влаштовують тематичні івенти. Прямо під цим відео гортаєте опис, заходите за посиланням і приєднуєтесь до групи однодумців. Так то чудова можливість отримати новий досвід і знайти собі друзів для гри. А то як ви будете новий кооп-івент проходити? Силочку на цю спільноту я ще залишив в закріпленому коментарі, щоб ви точно не заблудились. Я в ній також сижу, тому приєднуйтесь і грайте разом з нами. А тим часом ми розпочинаємо нашу пригоду серед земель Рінасіти. І по-хорошому варто було б стартанути з епілогу історії, розказати про те, як саме ми потрапили до Рагуни і для чого ми взагалі туди добирались. Але так як я не фанат пересказів, ловіть шістдесятисекундний спідран по предісторії. Хранителька зв'язується з нами і просить про зустріч на острові Темних берегів. Криво ковиляючи ногами, ми приходимо, слово за слово, і зустрічаємо себе з минулого. Тут багато чого розказують, але в цілому я скорочу до однієї фрази. Піздуй на Рінасіту. Ладно. Звідти ще й передають лист з запрошенням на карнавал. Вибору немає, тому мацаємо нашу вайфочку за руку і йдемо до Альто, що на березі вже розгорнув сверхтехнологічну байдарку, яка точно сто відсотків реально ну без проблем доставить нас куди треба. Правда ж? На половині шляху нас атакує нарвал-переросток, проте раптово від неминучої смерті ми рятуємося за допомогою пірата-алкоголіка і його циркової трупи та разом прибуваємо до місця призначення.
Фух. Я сподіваюсь, на монтажі впопав в таймінг. Ну, погодьтеся, зав'язочка така інтригуюча, прямо хочеться дізнатися, що було далі, але на даній ноті ми розстаємося з сюжетом. От так різко. Мені явно є що про нього сказати, ну, наприклад, те, що це, напевно, на три голови вище за все, що відбувалось до оновлення. Реально пік, absolute cinema. Ну, ви знаєте, як я не люблю мусолити оці всі сюжети, тому я вирішив цей огляд присвятити більш геймплейним особливостям. Але була ідея створити відос, де я зберу весь сюжет та лор воєдино і повідаю не знаючим, про що гра, в яку вони грають. Бо помітив, що таких дійсно немало. Пишіть в коментах, чи варто воно того, а поки ми спробуємо розглядіти під лупою цю вашу пародію на Фонтейн, по заявам професійних аналітиків з Твіттера. Як тільки мене пропустили в місто, я одразу ж впіймав вайбовий дисонанс. В порівнянні з тим самим Джинджоу, в якому ми перебували останніх півроку, тут не відчувається абсолютно ніякої тривожності. Люди ходять усміхнені, в кожному кутку атмосфера свята, ніби цей острівець був ізольований від впливу ламента, що по суті так і є. Як я поняв, прототипом для цього місця стала Західна Європа, в частності Італія. Довго підтвердження моїм словам шукати не довелось. Ну от як мінімум ен пі сі стоять, про ананаси спорять. Я вже раніше це бачив, але ще вам покажу. Урочисто представляю новий тип пересування. Сідаєте в живу рибу і дріфтуєте по wuthering хвилям, навіть вверх по течії піднятись не проблема. Це, до речі, не єдине нововведення в оновленні, що стосується мувменту. Тут ще паркурити по дахам тепер можна і хуком чіплятись до літаючої суплі, яка буде тягнути вас за собою на той світ. Спитаєте, на що так високо? <laughs> Смію припустити, що ви все ж чули про найбільш революційну механіку пересування. Ще на початку сюжетки вам видадуть новий гаджет – крила, користуватись якими, чесно кажучи, виявилось не так просто, як я собі уявляв. При цьому будоражити небеса своєю тушею ви зможете не десь в конкретно виділених місцях, а буквально усюди в межах нової локи, само собою. Але навіть з таким обмеженням банальне переміщення стає в рази комфортнішим, експлоринг живішим, а моби менш цілішими. І серед плеяди інших гач з жанром Open World, так то подібної фішки згадати не можу, якщо чесно. Хоча, припускаю, що після таких гучних заяв автори в кабіну зловити ризикує від ком'юніті побільше. Бо як же так він нагло міг проігнорувати великий Genshin Impact, де ця механіка, звичайно ж, є? І доказ цьому Архонт Натлана, земель крінжа. Десятки відео та сотні постів в інеті були присвячені щирому нерозумінню і ненависті, бо як же Куро нагло сплагіатила механіку польоту в нового персонажа, так ще й за добу після її релізу. Там ж отак само байк хасанить по небу і битись не можна, як Інферно Райдер. Всього лиш за сотку другу зелених ви зможете отримати цю унікальну можливість. Тільки не забудьте цю можливість собі в пачку запхати, а то з польотом проблеми виникнуть.
Раз ми вже почали перетирати за експлоринг, то ним і продовжимо. Перш за все, активності в Ріна Сіті вкрай відрізняються від того набору контенту, до якого ми всі звикли. Ви тільки не лякайтеся, добротні файти і пошуки луту з помойок нікуди не ділись. Візьмемо ті ж самі сундучки, які тепер не розмазані рандомно по карті, а закономірно знаходяться в окремих зонах, досліджувати які набагато цікавіше, та й взагалі дивіться, що відкриваєте. Додали місця інтересу з посиленими мобами, де в процесі вашого смертельного танцю, а він місцями буде воістину, блядь, смертельним, необхідно виконувати ряд вимог, щоб після файту благополучно забрати інший ряд, ну той, за який ви гачу крутите. Було і таке, що мене підстрікали змусити бідних кабанів битися головою об камінь. І після такого ви кажете, що це не mobile GOTY. Ще тут залишили частку з минулого, ну ті башні, які треба було дефати на час. Тут, по суті, те саме, тільки хвилі ворогів з'являються послідовно. До речі, беріть мій туторіал на замітку, краще ще не придумали. Але не тільки ж одними мечами махати, правильно? Пора й мозок напрягти. Тут вам і колони рухати доведеться, і вогники збирати. Про найсильнішого ворога дальтоніків я взагалі мовчу. Особливо потішили міні-ігри, де треба пройтись по невидимій доріжці і макулатуру позбирати. Причому те, що тут на сто відсотків проходити не обов'язково, я помітив десь на день третій. Благо, я професіонал свого діла і знаю, які обхідні шляхи існують для подолання подібних труднощів. Цілий тиждень я присвятив виключно дослідженню карти, і, напевно, за весь час цього процесу я не зміг заскучати, хоча така проблема переслідувала мене на локаціях попередніх оновлень. Є тут те, через що хочеться продовжувати бродити, оглядати кожен куток, бо в одному місці тобі і катсценку покажуть, в другому відсилку на Dark Souls піймаєш. Та й просто поблукати було вкрай приємно. Не опускаємо ще той факт, що всі активності так чи інакше позначаються на карті і безцільно шароїтись не доведеться. Та й додатково заохочувати вас щось досліджувати будуть халявні крутки, як в сундучках, так і за їх межами. А локації, локації то які? Тут і невеликі провінційні поселення серед лісів, і штормом окутані башні, ще й Зелда на дерево з корнями видерла і встромила в місцевий лабіринт. Комусь ж треба три в ряд вигравати. Локації, само собою, не пустують, а усіяні новою фауною. Виглядають моби стильно, якусь небезпеку відчував тільки від оцих лицарських глеків. Тут швидше питання, чи вписуються такі екземпляри своєю зовнішністю. В принципі, так, є ідеальні приклади сумісності, я, до речі, забороняю їх обіжати. А є доволі абсурдні, як оцей чел в шапці з руками. Деколи вони і без нього бігають. Бля, скільки можна мені оцих флешбеків з Зелди насувати? Ну, рядові ехо це ще ладно, тут нам взагалі-то аж чотирьох босів насипали. Тут і пікова форма еволюції хранительки, і безпонтовий дракон. Реально не викупив його фішку, якщо чесно. Ще тижневий бос буде вас пльоткою карати, причому доволі елегантно. Ну і мій особистий фаворит на звання найкращого боса цього патчу – крилатий робот-автоматон. Окрім того, що його арена виглядає просто шикарно, так ще й музика підібрана ідеально. Слухаєм.
Окрім тони нового контенту, Kuro Games само собою не обділили нас деякими мілкими нововведеннями і Quality of Life фічами. Нам завезли нові версії босів, що іменуються найтмерами, і з'являються вони після дослідження локації нової місцевості. Їх перевага в моментальній активації пасивки, як тільки ви запихаєте його собі в сет, ну і прийоми можуть трохи змінитись. Тепер існує можливість вифармлювати босів раніше, ніж ви їх знайдете. Таким чином можна і на Рінасіту попасти, якщо ви не завершили основну історію, що, як на мене, сильно ламає сприйняття сюжету, але ладно. Нарешті, для таких людей, як я, яким остопило бігати на точку, щоб покрафтити, додали таку можливість прямо в меню, так що й тепер одні ресурси можна конвертувати в інші. Для любителів викидати гроші в гру створили систему скінів. Маю признати, що виглядає красиво, так що і ефекти різняться, і облік зброї змінений. Ну це ми вже бачили в... А ні, не бачили. Ну і само собою фіча, про яку знають вже абсолютно всі. Тепер ви можете раз на добу змінювати стать вашого ГГ, правда, я таким займатись не збираюсь. Мені і так жіночого колективу в пачці вистачає. Ну і на цьому, в принципі, все. Чи сподобалось мені оновлення? Питання риторичне. Воно взагалі привернуло увагу великої кількості гача спільноти. Ще частина людей повернулась назад до гри, ще більша частина почала кидатися в неї калом. Ну тут я хоч знаю, з якої сторони летіти почало. Але, незважаючи на оці трабли в ком'юніті, я можу впевнено стверджувати, що Wuthering Waves як гра точно розвивається, причому стаючи краще з кожним патчем, від чого проводити в ній час приємніше. А відео вже підходить до свого завершення. Я сподіваюсь, вам сподобалось, так тут два відоси підряд по десять хвилин, від такого монтажа мене голова взірве. Тому, якщо вам зайшло, підтримайте мій моральний стан і поставте лайк. Про фінансовий стан також не забуваємо. Щиро дякую донаторам, які підтримали контент з попереднього відео. Завдяки вам я стараюсь випускати відео хоча б раз в місяць, та не завжди получається, але старатись я стараюсь. Усім гача залежним подякував за перегляд. Не скучайте.